Добрий день! Сайт – це не лише гарний малюнок в інтернеті, але й три-чотири поверхи нижньої частини айсбергу. В залежності від того, чого ви бажаєте, створення сайту може дуже сильно відрізнятися. Одна справа, якщо для вас буде достатньо надати коротку інформацію про себе, і зовсім інша справа – повна автоматизація бізнес-процесів підприємства. З чого ж почати? Існують три принципових рівня роботи при створенні веб-ресурсів. Створення сайту за допомогою конструктора сайтів – просто. Створення сайту з системою управління контентом C M S середньої складності, програмування сайту самостійно дуже складно. В будь-якому випадку створення сайту складається з наступних етапів: розробка ідеї, розробка дизайну, підготовка графічного і текстового контенту, вибір рівня створення веб-ресурсу, вибір доменного імені, вибір хостингу, мінімальна настройка S E O, підключення аналітики. Незалежно від того, чи буде це сайт-візитка, простий інтернет-магазин чи складний портал, будь-яка веб-розробка проходить ці етапи, принаймні повинна проходити при нормальному ставленні до справи. Істотні відмінності виявляються лише на етапі програмування. Підводна частина айсбергу росте для складніших систем. Створення сайту почніть з того, що коротко випишіть все, що ви бажаєте отримати від сайту. Далі виділіть із загальної маси функції, які найбільш потрібні, найнеобхідніші вже зараз. Критерій, щоб це можна було б реалізувати максимум за два-три місяці, а краще місяць. І щоб отримана частка вже була самодостатньою, цілісною і вже приносила якусь користь. Як створити сайт самому з допомогою конструктора сайтів? Конструктор сайтів – це онлайн-сервіс для створення веб-сайту в межах цієї ж платформи. Всі потрібні дані та файли будуть зберігатися там же.
Конструктор сайтів не вимагає спеціалізованих знань веб-програмування. Інтуїтивно зрозумілий, часто має покроковий гід для допомоги новачкам створити веб-сайт самостійно, вбудовані набори різноманітних шаблонів та прикладів. Вам не знадобиться ще щось десь шукати чи розбиратися. Все знаходиться в одному сервісі. Потрібно лише додати і налаштувати сайт, створити самому тексти та картинки вашого індивідуального контенту. І готово!
Проте ця зручність надає і багато обмежень. Ви не зможете реалізувати нічого, що виходить за рамки можливостей платформи. А ці можливості створення сайту з нуля, як і правила використання, теж повністю залежать від платформи і можуть змінитись в будь-який момент. Також слід пам'ятати, що ви не зможете легко забрати свої дані з конструктора сайтів, якщо пізніше захочете вибрати інший спосіб та перенести сайт. Як зробити сайт самому з використанням сі ем ес? Система управління контентом – це теж зручний інструмент для створення сайту з нуля, але вже потребує деяких знань та попередньої роботи по встановленню. Інколи його ще називають двигуном сайту, бо, по суті, це програмне забезпечення, завдяки якому все працює. Ви маєте окремо купити хостинг і домен, завантажити туди файли дистрибутиву сі ем ес, встановити систему та виконати всі потрібні налаштування. Подальша робота майже не відрізняється від онлайн-конструкторів, бо, строго кажучи, конструктор сайту – це і є сі ем ес, якою вам дозволяють користуватися на деяких умовах. Але тут ви повний господар свого вебсайту, всіх його файлів та даних, а отже і обмежень буде набагато менше.
Wix – один із найпопулярніших конструкторів сайтів. Однією з його головних особливостей є широкі можливості для зміни зовнішнього вигляду сайту. Створити сайт на Wix просто. Конструктор Wix пропонує створити сайт у різний спосіб, у тому числі за допомогою системи штучного інтелекту. Але користувач завжди має можливість внести зміни вручну за допомогою потужних інструментів кастомізації, доступних у візуальному редакторі. Технологія Wix ей ді ай штучний інтелект ставить кілька уточнюючих питань та на підставі наданої інформації формує інтерфейс сайту. Ось такі запитання нам поставили. Сфера діяльності, які функції потрібні, назва, історія створення мого бізнесу і так далі. Після вибору опцій Wix ей ді ай самостійно збере зазначені нами блоки, застосує до них тип шаблону та дизайн головної сторінки, а також заповнить список контактів. Ви можете не покладатися на смак штучного інтелекту та вибрати дизайн сайту вручну. Використання першого підходу не виключає другий спосіб. Для цього у вікні вибору способу створення скористайтесь другим варіантом. Після натискання на кнопку «Вибрати шаблон» ви опинитесь в каталозі тем Wix. Шаблони розділені на категорії за замовчуванням розкрито той розділ, який підходить для вашого типу проекту. Яким би способом ви не створили сайт, у візуальному редакторі у будь-якому випадку буде шаблон із демонстраційним контентом.
Як розробити сайт самостійно з програмуванням? Потрібно освоїти хоча б на мінімальному рівні такі блоки: мова розмітки веб-сторінок ейч ті ем ель, а також допоміжна мова для задання стилів зовнішнього вигляду сі ес ес. Це стандарт для розмітки текстів, прийнятий в інтернеті. Він дає можливість вказати зовнішній вигляд сторінок, взаємне розташування різних блоків, посилання на інші сторінки, форми для введення даних відвідувачами сайту та багато іншого.
Мова програмування для обробки даних. Як правило, це P H P – найбільш поширена та легка у засвоєнні мова з тих, що використовуються у веб-програмуванні для створення сайтів. Також знадобиться JavaScript для реалізації деяких функцій прямо на веб-сторінці. База даних – структура для збереження всіх змінних даних сайту. Разом з P H P використовується база даних MySQL і треба буде освоїти ще S Q L – мову запитів до бази даних. Графічний редактор для створення дизайну сайта. Стандартом на даний момент стала програма Photoshop. Домен та хостинг. Домен – це адреса сайту, яку вказують в адресному рядку браузера, щоб потрапити на сайт. Хостинг – це свого роду дім для сайту, місце, де будуть розташовуватися всі його файли та бази даних. Щоб створити свій сайт, вам доведеться придумати домен і пересвідчитися, що він не зайнятий кимось іншим, і купити хостинг. Теоретично можна й самому підняти власний сервер, але повірте, якщо ви тільки починаєте розбиратися зі створенням сайтів, вам краще поки передати цю гілку досвідченій компанії хостера. Рівень складності в самостійному створенні та підтримці власного сервера суттєво вища. При покупці хостингу надається база даних та доступ до файлів сайту через F T P, щоб можна було завантажити файли, видалити їх, редагувати, змінювати права доступу тощо. Основи розкрутки сайтів. Можливо, це трохи виходить за рамки строго створення сайту, але якщо ніхто в інтернеті не знає про ваш сайт, то який у ньому сенс? Як мінімум, треба сформувати мапу сайту в форматі X M L, забезпечити індексування сторінок в основних пошукових системах, в першу чергу в Google, закрити від індексування службові сторінки та дублі з допомогою файла robot точка T X T, правильно сформувати файл H T Access для більш швидкої та коректної обробки сторінок сайту і не забути розмістити на всіх сторінках код лічильника відвідувань, щоб надалі мати серйозний інструмент для аналізу. І для тієї ж мети аналізу зареєструватися в Google Analytics. Ви все ще серйозно налаштовані створювати сайт самостійно з нуля? А ми ж навіть не приступили до власне створення сайту, лише позначили простір, в якому він існуватиме. До речі, батьком першого в світі сайту став фізик Тім Бернерс-Лі. Він висунув пропозицію про передачу даних за допомогою гіпертексту за допомогою глобальної мережі інтернет. Сталося це у березні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, а вже в тисяча дев'ятсот дев'яностому році вчений розробив перший сайт з адресою info точка cern точка c h. На ньому було розміщено докладний опис абсолютно новою на той момент технологією World Wide Web. Вона базувалася на принципі інтернет-адресації ю ар ел, протоколі передачі інформації H T T P, а також на спеціальній мові розмітки гіпертексту H T M L. Тож створення сайтів в наш час доступно будь-якій людині, але тільки планомірний підхід до його розвитку забезпечить вам тривалий успіх.
Хороші доходи і повагу користувачів. Якщо ви хочете створити сайт швидко, ви повинні зрозуміти, для чого він вам буде потрібен через півроку або рік, і тільки тоді приступати до реалізації вашої ідеї. Тепер ви знаєте, з чого починати. З вами була я, Юлія Олександрівна. До нових зустрічей на альтернативних уроках Код інформатики.